Так, всім доброго ранку. У мене з'явився шлем. Як з'явився? Я його у Ані взяла. Підходить по розміру, думаю, що лежить. Ми їдемо з Артемчиком в школу. У нього ж є шлем, ми їздимо по дорозі. Він каже: мама, а чого в тебе нема шлему? Чого ти мене заставляєш його одягати, а сама, а сама не носиш? Їду продавати, ну як продаю, я вже наче продала, сподіваюся, вони не повернуться, вже третя пара взуття. Це взуття мені відправляє, відправляють інколи от на рекламу, вони ж гроші не платять. А хочуть, щоб я в своїх відео показала взуття. Ну, а, а вони якось так відправили дві пари одного розміру, вони мені не підійшли. То вони мені дослали ті, що мені підійшли, а ті вже ж то ж я не повернула. То я думаю, чого вони лежать, їх треба продати. І я вам хочу зараз таке показати. Дивіться, що у нас тут виросло. Бачите? Це гриби, якщо я не помиляюся, це гриби зморшки. Чи ні? Ну, чи щось їстівні, чи ні? Просто я нещодавно у Даші Астаф'євої побачила відео в інстаграмі, як вона у сусідів своїх набрала цих грибів, приготувала їх і наїлася, і наче жива. То я так думаю, що вони їстівні. Правда, ті вже, бачите, поїли он ті слизні. Але ось така історія. Вони, до речі, такі зморщені, <laughs> негарні. Я б такі, якщо чесно, не їла. Червоні троянди без фокусу. О, тепер з фокусом. І подивіться, що в мене тут. Подарунки. Це до нас приїжджали друзі з Лідсу, білоруси, інші вже, інша пара, інша сім'я. І подарували мені троянди і привезли нам ось такі приємні сюрпризи, неочікувані. І мені так хочеться з вами цим поділитися. Давайте відкривати. Ось цю візьму чорну коробочку, хоча ви знаєте, здається, ви вже зрозуміли, що там.
Це такі стакани. Гарно так виглядають. Бачите, вони такі а, скошені. Ось так трошечки до, до гори. Важке дно. Ми зараз вже з ними користуємось. Я так їх поставила в коробочку, щоб вам було відчуття, що вони прям-прям-прям от зараз я їх відкриваю. Ні, насправді я їх одразу витягла, одразу в них сік наливаємо. Дуже зручні і класні. Ось так називається компанія. Всім рекомендую. Чотири стакани. Коробка. Догори дригом. Так. Це келихи для вина. Сріблястою, я не знаю, як то, прикрасою по краю келиха. Е, начебто такий грецький малюнок, але це виробник Італія. Ось така краса. За ніжки тримати, то вони співають. Ось так, не знаю, чи хто прочитає, чи ні. Ось така краса. Так приємно. Молодець, яка пісня гарна.
Три звезды.
Вау. Йду з роботи. І он, дивіться, бачите, це школа. Стоїть така людина, одягнена повністю а, в такі кольорові, я не знаю, жилети. Е, типа прибиральниця. І бачите, тримає таку табличку «Стоп». Тобто, коли йдуть дітки, вона виходить і зупиняє машини. І дітки переходять безпечну дорогу. Ну, це ж не прикольно? Це співробітник школи, отак одягається, і кожного ранку, ну, ранку я не знаю, бо ранку я тут не ходжу, кожного дня після школи отак робить.
Працювала сьогодні три години. Небагато, але краще, ніж нічого, ніж нічого, правда? <laughs> І до того, як вийшла на роботу, почула жарт. <laughs> Один там з Росії пише. <laughs> Олег Жданову коментар. А, щось пиш, пише він з Чебакс... Ні, Чебоксари, Чебуреки, чи, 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 Чебурашка, чи... О Боже, чи Челябінськ. З Челябінськ пише, що читає там, що Україна буде е, йти в наступ зненацька. І каже, де той зненацьк, ні, де той ненацьк? <laughs> Я на карті не знайшов. <laughs> Московитим, йолки-моталки. <laughs> Мені сподобалося, що Жданов нічого йому не пояснював. Зненацька, так зненацька. Шукайте ненацька <laughs> на карті. Всім гарного дня. Мрії про кицю. Ось така киця живе, грається в траві. Ой, яка ж ти гарна киця. Привіт. Ой, гарна кицька. Грається з мухами. Така гарна, звичайно. Ну, якщо отак отаку заведеш, то потім ж нікуди не поїдеш, нічого. Ой, Боже, і не боїться ж мене, уявляєте? Я прям підійшла близько-близько. Кицюня, таке тигренятко. Про тебе Артемчик мріє. Кажу, Артемчик, ну, може, тільки рибок. Бо хто ж за ним буде какулі прибирати? Вона як подере там якийсь диван чи що. Ой, привіт. Ой, ти диви, що робить, а? Ля, ля, ля. Залишає слід свій на мені. Ой, і гарно, скажіть. Погодьтеся, ну це взагалі така неймовірна. Смужку. Не знаю, що це за порода, але щось дуже, щось дуже красиве. <laughs> Оце стрибнула. Кицька, ти так стрибнула. Так, лайк за кицьку поставте, не забудьте. Це такий дощака йде, уявляєте собі? А мені за п'ять хвилин виходить на роботу. Як я туди піду? <laughs> Я не знаю. Привітулі. Так. Не знаю, в мене ж є той дощовик, який я собі шила. То я його одягну. То, може, за п'ять хвилин то трошки він стихне. Не знаю, не знаю. Отже, вчора я була також на роботі за касою, що стоїш, приходять до тебе люди. Є такі, ну, англійці, вони дуже люблять to chat. Порозмовляти ні про що. Коротко. От, наприклад, навіть якщо ти їдеш у автобусі, <laughs> то водій підбирає людей, і ті люди там щось йому розповідають, там, знаєш, ти стоїш, чекаєш, коли автобус поїде, а вони там йому привіт, там, як справи, як ваша собака, як ваші діти, онуки і так далі. І от вчора підійшла до мене жіночка, така пані, купляла дитячі речі своїм онукам. І черги немає, і вона, дивлюся, так хоче зі мною поспілкуватися. Ну, я так відповідаю. Якось ми слово за слово, вона питає, звідки я? Я ж кажу, що я з України. Вона, ой, а як ви, а що ви? Що якщо ти кажеш слово, що ти, ну, Україна, для них це тригерне слово, вони одразу починають, дивіться, що в мене є. Помада. Щось впало. <laughs> Помада від... Хто це? А, від Max Factor у відтінку Simply Nude. Я так трошечки, трошечки. Ну, вона в кольору, як ви бачите, мого рота. <laughs> Тому його, її непомітно, але вона трошки так придає колір. О, здається, дощ закінчився. Отже, та пані працює десь з підлітками і сказала таку цікаву, ну як цікаву, сказала інформацію, що зараз є тенденція на булінг дітей з Росії. І булять не діти з України, а булять місцеві діти. Я проти булінгу зовсім. Дітей не можна булити, це потім з них виростають якісь монстри або дуже поранені люди. Ну, тобто булінг – це погано. І також у моїх дітей були там такі натяки на булінг, ну і ми змогли з цим справитися, все подолали, і все окей. Але коли я це почула, я відчула такий солодкий присмак.
І я от думаю, чому це так? І, і мені якось таке відчуття подвійне. Це, як, знаєте, той гіркий шоколад. Ти його їш, є відчуття солодкого, а основна частина гірка. От приблизно так. Жодна дитина не заслуговує на булінг. І одразу я відчуваю, що я чую в собі, в своїй голові, що жодна українська дитина не заслуговує на, на гвалтування і смерті в, в ямах разом зі своїми батьками. Розумієте? І я про це думаю вже, от скільки там день пройшов, це дум, про це думаю. Мабуть, вам про це ніхто не розка-, <laughs> не розкаже, от як я, тому що я це чую від, від людей саме тут, що живуть. Ну, вона навряд чи саме з Бістера, вона десь з околиці, але то не важливо. Просто отак людина мені розповіла, що відбувається всередині, там, серед підлітків. Що ви відчули? Напишіть мені, чи, чи то я одна така, чи може ви те щось відчуваєте, і як ви відноситеся до цього? Це, мабуть, булінг, він також десь іде з сім'ї, бо вони чують, як розмовляють батьки. Ну, діти теж, знаєте, все бачать, все розуміють і потім виносять це в своє середовище серед дітей, бо їх поведінка то то, як вони відчувають все, що відбувається навколо. Все, наче дощ припинився, я пішла. І дощ, і сонце. Чи вже нема? Наче нема. Вже нема. А там, бачите, то, що там от та хмара, що було, що дощ пройшов вже. А там, позаду мене, щось наближається. І воно так швидко наближається, гримить, шумить. Ой-ой, чи встигну я дійти? Мені ще так хвилин десять топать. Боже, сподіваюся, що встигну. У мене ж і, ну, і парасоля, і якби є і дощовик, але не хочеться це все вдягати, розкривати. Хочеться добігти швиденько. До речі, у нас вже бузок квітне по повній. Вон, подивіться. Що ну краса. Так, але ж я не зупиняюся. Я йду, швидко йду.